Добрий день, шановні наші друзі, добрий день, шановні наші колеги. Ми з вами продовжуємо наші навчальні відео. І сьогодні ми з вами розпочнемо, звісно, у нас буде така досить велика кількість роликів, які присвячені глюкокортикоїдам, бо глюкокортикоїди – це один з найбільш затребуваних препаратів в ревматології. Ми лікуємо глюкокортикоїдами і запальні артрити, і системні захворювання сполучної тканини, і системні васкуліти. І ми використовуємо глюкокортикоїди і перос, і парентерально, це може бути і внутрішньовенні інфузії, і внутрішньом'язеве введення, і внутрішньосуглобове. Ми з вами знаємо, що глюкокортикоїди мають величезну купу побічних дій. І коли лікар призначає глюкокортикоїд, він зважує користі і ризики і розуміє, що користь від цього гормону, від глюкокортикоїду, більше, набагато більше, аніж ризики. Тому що ми розуміємо, призначаючи, наприклад, великі дози пацієнту з системним червоним вовчаком, з системним васкулітом, ми розуміємо, що якщо ми не будемо лікувати нашого пацієнта, то пацієнт має ризики смертності. А якщо ми їх призначимо, то ми полікуємось певний час, будемо профілактувати побічні ефекти і потім препарати будемо знижувати. Але сьогодні ми з вами поговоримо саме про внутрішньосуглобове введення глюкокортикоїдів. Це метод лікування, який ми використовуємо у наших пацієнтів з запальними і незапальними артритами. Запальні артрити – це спондилоартрит, це псоріатичний артрит, це ревматоїдний артрит, це реактивний артрит і так далі. А незапальний артрит – остеоартрит. Чи кожному пацієнтові ми будемо вводити глюкокортикоїд в суглоб? Звісно, ні. Тільки якщо у нашого пацієнта є запалення і воно не реагує на терапію, яку отримує пацієнт. Або бувають такі ситуації, коли у нашого пацієнта є величезна кількість, надмірна кількість запальної синовіальної рідини в суглобі, і ми повинні її евакуювати і, відповідно, ввести на це запалення глюкокортикоїд, гормон. Найчастіше це буває у пацієнтів з периферичним спондилоартритом, це, наприклад, псоріатичний артрит, реактивний артрит, і у пацієнтів з подагричним артритом.
Звісно, що найчастіше суглоб, який ми пунктуємо, забираємо синовіальну рідину і вводимо глюкокортикоїд, це саме колінний суглоб. Тобто внутрішньосуглобове введення є переважним в великі суглоби. Введення глюкокортикоїдів в малі суглоби, воно все ж таки не бажане. І це, я б сказала, що це виключення, аніж правило. Серед глюкокортикоїдів, які ми вводимо в суглоби, це глюкокортикоїди пролонгованої дії – бетаметазон, тріамцинолон та метилпреднізолон. Тобто ми вводимо глюкокортикоїд в суглоб тільки якщо у нашого пацієнта є запалення, яке не реагує на терапію, базисну терапію, або якщо у нашого пацієнта є надмірна кількість рідини, тобто є випіт, який ми забираємо і вводимо тоді глюкокортикоїд, якщо немає протипоказів. І завжди наші пацієнти питають, а можливо це небезпечно? І знову ж таки те, що я вам говорила на початку. Ми зважуємо користі і ризики. І якщо лікар розуміє, що користь від того, що буде забрана запальна синовіальна рідина, що буде купіровано запалення, а коли у пацієнта довго тривале запалення, це призводить до деструкції суглоба, до незворотніх структурних змін. І тому зниження запалення, наприклад, за допомогою внутрішньосуглобового введення глюкокортикоїдів, буде набагато краще, аніж ми залишимо це запалення у нашого пацієнта, і, відповідно, за рахунок цього запалення буде відбуватися деструкція. І наступне питання, яке нам буде задавати пацієнт, це як часто це може робити. Зазвичай в один і самий суглоб ми можемо вводити глюкокортикоїди не частіше, ніж 3-4 рази на рік. Це вважається небезпечно. Чому я говорю, що ми це можемо робити? Чому я говорю, як часто ми можемо робити? Бо у нас є так звані гайдлайни, рекомендації, в яких чітко прописано, котрим пацієнтам це показано, як часто це можна робити. А це засновано на даних певних досліджень, де порівнювали, якщо залишити цю запальну рідину, якщо ввести глюкокортикоїд, що відбувається з суглобом. Тобто все лікування в ревматології повинно бути обґрунтованим. І внутрішньосуглобове введення глюкокортикоїдів може бути методом лікування за показанням, за відсутністю протипоказів і з певною частотою. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо у вас є запитання, пишіть їх, будь ласка, у коментарях. Не забувайте підписатися на наш YouTube канал і до нових зустрічей. Слава Україні!